Всім привіт! Мене дуже потішила статистика переглядів. Є наснага записати ще одне відео. Діти були праві, що це буде комусь цікаво. Ну, а я і радий тому ще пару слів про цю машинку сказати. Хоча потенційно вже є покупець, але в зв'язку із сервісними центрами, із реєстрами. Ну, добре, є час записати принаймні це відео, відповісти на ті запитання, які найчастіше ставилися. Головне з них, де газ на цій машині? Ну, показую, де газ. Бо я якось відео минулий рази писав і про це кожен раз говорив, а в тому, що опублікував, навіть не показав. Так, то я лампочку, це я показую, де запаска, запаска на місці. А де ж, ви спитаєте, балон? Може, в багажнику? Та ні, не в багажнику. А як же ж ця машина їздить на газу і чого так мало вона проїжджає? Ну, я тут лампочку так. Опа! А он він балон на 20 літрів. Запаска, відповідно, на своєму місці. Ну, до речі, тут по днищу не видно, зараз скажу в подальшому. От тому так і проїжджає вона до 200 кілометрів з одної заправки. От. Питали ж, де газ. Під капотом не видно. Не видно газу, немає його. Та немає його, тому що я початково, коли ставив, про це подумав, заховав редуктор. Спеціаліст мені максимально зручно, щоб все було компактно, красиво, але було в доступі. Ось форсуночки красиво лежать. Я особисто міняв оцей фільтр. Ось фільтр тут добрий стоїть, польський якийсь. Все нормально, тут знімається на двох гвинтах бачок, скидається, міняється фільтр, доступ до всієї системи. І той фільтр поміняти, і цей фільтр поміняти. Тут питань немає. Друге питання було, що ж то за олива, про яку я говорив. Та ну все вірно, не 4, 5. Ось я собі так подивився. В ГУР. В коробці. Правильно, я забув сказати, що олива мінялася в коробці. Це треба було зробити, те, що рекомендується заводом, і тільки цю оливу туди можна лити.
От таке масло. За 15 тисяч в мене пішло, я купив автомобіль, залив, не буду казати, яке масло, як промивку. Ну, 5В40, але фірму не буду називати. Я залив, проїздив 3000 на ньому, злив. <clears throat> І після того я купив 5-літрову і докупив літрову каністру. І цього масла мені вистачило на дві заміни. І навіть тут трошки-трошки там, ну не видно, там буквально ще, мабуть, грам 30-40 масла лишилося з 6 літрів на дві заправки. Ця штука залита, ну, практично концентратом, можливо, там води я не знаю, залив, ну скільки, ну там менше літру. Фактично концентрат в системі охолодження. І немає тут лізти, шукати її далеко, вона наполовину повна, DOT 4 ельфовська також. Це те, що в системі гальмів. Дальше. Питали, що то за червона штука, питали. Що то за червона штука в тебе під капотом? Під капотом у мене під двигуном. Відновлена, відчищена повністю і пофарбована в максимально, яку я знаю, стійку фарбу. Захист двигуна. Та ну він і не плачевний був, шматок металу, але мені подобається, я робив для себе. Тому зроблені так само, там не видно, зараз буде супорти передні, так само повністю перебрані, відновлені і ну, так. Та ні, не буде видно, я розумію, що видно не буде. От, супорти передні, барабани задні. Коротше, максимально стійка фарба, кому треба. Хеліос у Вінниці випускає, 3 в одному. В Епіцентрі продається. Фірма Енамель. 3 в одному. Так, що ще питали? Ага, про салон. Про салон питали. Що ж з салоном і з сідушками? Ну, так як я автомобіль планував використовувати довгі роки, в принципі, хтось так само його, думаю, використовуватиме, то одну відпустку потратив на те, щоб розібрати повністю салон з дітьми. Допомагали мені, зняли ковролін, повністю його почистили, випрали, висушили. Так само повністю сідушки розбиралися. Хто скаже, що машині 15 років і там все з салоном ціле, ну я Хай так і буде. Але однозначно треба це робити, тому що довелося відновлювати рами сідушок, і пасажирська, і водійська. Та однаково вони, до речі, були. А от задні трошки менше, але вони зараз у стані як з заводу. Тому що там зроблено все як має бути. Ну і відповідно ж попралися чохли. Тобто тут салон повністю зроблений так, щоб приємно, комфортно, гарно було. Так, покупець, який її забере, перед тим, як дати остаточне рішення, вирішив її подивитися. Не тільки там є документи про перевірку під капотом, але й підвіску. Що я хочу сказати? Приємно мені було споглядати на автомобіль на підйомнику, гарно виглядає. Гарно виглядає дно, підвіска за 3 роки користування. В підвісці я не міняв нічого. І незважаючи на початкові там реляції автомеханіка, який там похоронив і салінблоки там на рычагах, і задні там, і все в кінці сказав, коли на конкретний запит потенційного покупця, що критично, він сказав: правий наконечник і ліва рульова тяга. Ну, потім я спитав його, з чого, мабуть, видно теж не буде. Тому що, каже, міняли і поставили пластикові стяжки поставили замість нормальних. Не видно тут, ну, воно там є, да, отам от видно. Так мені не хотілося переробляти, ну я розумію, що це було неправильно. Виглядало там пильники всі цілі, все це ціле, але бачите, є в тому сенс, що не можна ставити ті пластикові штуки. Для чого я це показую? Ну, є в мене, я маю в наявності от і пружини, і в чудовому стані, там, хто знає, по цим ось штукам, в чудовому стані, запасні, з робочими навіть тугенькими, але абсолютно робочими шаровими, практично передня підвіска, десь і опори реновські є, теж біля каністерки з DOT 4. Та, відповідно, віддам, ну, хай людині буде на запас. Але підвіска, мій відгук, що за 15 тисяч по Україні, за 3 роки користування, ну, підвіска, правда, в цій машині добра.
Стосовно, поки показую задок, тому що це, ну, хто ці машини дивиться, знає. Стосовно витрат. Це ось обробка, трохи там на сонечку вона підтікає, але вона є, і це головне. Тому такий стан. Стосовно витрат на автомобіль було витрачено, ну, по моєму підрахунку, трохи з курсом долара, можливо, я плюс-мінус, але 1500 доларів, мабуть, трошки більше, точно не менше. Із них 500 доларів пішло на газову установку з перереєстраціями, з сертифікаціями. От. Але вона є і потенційно себе кожен кілометр відбиває. 500 доларів пішло на обов'язкові, я вважаю, процедури. Заміна ременя і заміна всіх рідин. От. Я не знаю. Та і обробка це обов'язково. Це обов'язково. От. Тому, мабуть, трошки більше 500 доларів. І десь в районі ще 500 це якісь такі штуки, які мені в додаток там потішили, можливо, не обов'язкові трати. Взагалі, по цій машині, це я вже відео більше не продажне, а так, по відгуку, то в цій машині тільки раз вона стала. Я казав в попередньому відео, заводська катушка підвела, і після виїзду на роботу, ну, буквально працю, буквально 300 метрів я від'їхав, машина стала. Це на першому тижні після покупки мною. Ну, є, нова, працює. Після того всі якісь недоречності, які усувалися, вони були не обов'язкові в сенсі того, що машина їхала. Тому надійна, ну та, я вважаю, надійна. Стосовно давачів там гура, коробки, я сказав, що я оригінальні виключно ставив. Якщо вони пропрацювали майже 15 років, то є надія, що в оригіналі вони теж довго пропрацюють. Тому такі витрати. В принципі, машина зроблена для себе, тому по рідинам, по ременю, там, по якимось таким обов'язковим роботам це все є.
Так, сказати про мінуси, які мене питали мінуси. Ну, мінус один взагалі цієї машини. Для кого це мінус, не знаю. Хто думає, що це машина кросовер там, чи верніше всюдихід, ні. Машина не любить слизького бездоріжжя та ще й під уклоном. Тобто, якщо у вас навантажений люди в салоні, багажник, і ви з'їхали кудись на якусь умовну траву під кутом, десь до річки там, чи до озера з'їхали, і треба вам рушити, то якщо це так, вам трохи не повезло, що уклон більше, ви не виїдете. Ну, важко це зробити, добре, що передній привід там вліво-вправо, але це буде, ну, не на раз-два, це машина не всюдихід. По рівній дорозі питань немає. По кліренсу, ну, кліренс у мене всі машини я тримаю, щоб підвіска нормальна була. Я не пам'ятаю, тут до 16 см кліренс, коли влітку це 16 диски, височенька гума, то це ще більше і ще безпечніше. По кліренсу взагалі питань не було. По бездоріжжю я з'їжджав, там десь ми ставали з наметами, відповідно. Але знаючи її специфіку, я не лізу туди, куди, ну, не треба на цій машині лізти, вона не для того зроблена. Радіус розворота офігенний, я просто вражений, що автомобіль, ну, достатньо довгий, радіус розворота чудовий. Чудовий для такої машини. Він мене тішить. Тут при розвороті заїзді в двір з дороги, ну, в один прийом. Якщо добре до бордюра став, то від бордюра до бордюра за прийом. Що ще сказати? Похвалити чим кузов? Ну так цю машину і купують заради кузова цього. Вона, по-перше, виглядає схожа на машину, по-друге, кузов на автостоянках десь під торговими маркетами її не шукаєш. Її видно, вона як кросовери стоїть височенька. При цьому виглядає як автомобіль. Я не проти пікапів, чи як вони, каблучків їх називають. Нормальні варіанти, але ця машина має більш динамічний силует. Да і довжина її і багажного відділення, і взагалі автомобіля вона більше довга, чим висока, але при цьому багажне відділення. Ну, скажу так, з цієї машини 4-метровий, там он підшита, не видно, на коморі підшита 4-метровим профілем зроблений злив води. Так от з цієї машини явно він буде менше виглядати, чим з багатьох, з переважної більшості інших. Трошки все одно будуть ясно, що двері привідкриті, але це, ну, це нормально. Тобто щось привезти, для цього її беруть. Щось привезти, щось велику сім'ю повезти, семеро людей. Ну, це вона. Тому трошки так похвалив машину, бо в першому відео мало хвалив. Розказав про якісь там свої моменти, які я по користуванню мав сказати. Кому показав, комусь цікаво буде. Дякую за перегляди, дякую за вподобайки, за коментарі. Всім добра, тримаємось.